Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І у нас вже в гостях у студії прес-секретар громадської організації «ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ» Юлія Грищук. Вітаємо! Привіт!
Вітаю, дякую, що запросили, дуже приємно тут бути.
Привіт, привіт! І тема нашої сьогоднішньої розмови «ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ запрошує українців у найцікавіші туристичні місця історичної Волині». Тема цікава, тема глибока, тема обширна, так? І я просто трошки, коли готувалася до етеру, бачила, що, напевно, це якісь певні речі із статуту, де затвердження, збереження та промоція історико-культурної спадщини, захист довкілля, просвітництво, так? Тобто, ну, це такі важливі фундаментальні речі, на яких, певно, стоїть громадська організація «ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ», так? Які зараз ви проєкти втілюєте, можливо, якісь туристичні об'єкти освоюєте і показуєте туристам і гостям міста, і лучанам?
Так, не можу не погодитися з тим, що справді тема туризму і збереження історико-культурної спадщини Волині, вона дуже-дуже широка і напрочуд актуальна. Звісно, що зараз представники так, культурних пам'яток історичних трошки обережно і бояться, в принципі, говорити про збереження і навіть не збереження, а відновлення цих пам'яток, тому що триває війна, так, і постраждало дуже багато на Сході, ну, не тільки історичної спадщини, але, ну, багато хто людей, і, і власне, питання відновлення пам'яток – це дуже така м, тема, яку говорять про, ну, яка от може бути на майбутнє. Так, всі, хто з нами співпрацює, говорять, що відновлення – це десь, можливо, після перемоги, якщо вдасться, якщо зможемо. От, ну, звісно, люди не, не розчаровуються, але розуміють, що, ну, є, звичайно, якісь нагальніші потреби, актуальніші і, ну, не скажу, що більш, ну так, більш важливіші, мабуть, правильніше так сказати. Так, ми насправді, і я в тому числі разом з нашою організацією відкриваю сама для себе дуже багато для себе місць історичної Волині. Ось, і що, що хочеться сказати, що вона велика, цікава і неймовірна. Так, є дуже різні пам'ятки, так само є, так би мовити, пам'ятки, які є наповнене там життя, вони живуть, вони щось діють, там відбуваються заходи, події, а є, звісно, і такі, що, ну, лишилися тільки, так би мовити, романтичні руїни. Туди можна приїхати, споглядати і появляти, от який, який тут був замок чи палац, яке тут вирувало життя.
Так, ми, власне, працюємо зараз, ми не, не працюємо, ми вже завершуємо роботу над проєктом «Файний подкаст з замками Волині». Ми розказали про двадцять п'ять пам'яток, це сім замків і решта це палаци. Насправді я їх всіх переслухала, можливо, у мене навіть в голові щось і е, все перемішалося, але е, я так скажу, що будь-яку інформацію, яку ти почув десь на слух, обов'язково прикольно е, затвердити, е, відвідавши саме е, те місце, це місце.
Це місце.
Так. І от, власне, вчора ми організовували таку екскурсію для усіх охочих, запрошували і ветеранів, і учасників російсько-української війни, бо ну, ми записували, слухали, але насправді велике бажання це все побачити. От. І коли ти чуєш, так, про пам'ятку якісь цікаві факти, і коли приїжджаєш на місце, це насправді без перебільшення виправдовує всі якісь очікування. Так, тому що з однієї сторони, ай, бо в більшості людей скептично ставляться, а що там дивитися там на Волині, там нічого цікавого, всі десь хочуть їхати далеко, в якийсь, не знаю, за кордон. А насправді історія в нас цікава, і, і містечка так само володіють великою цікавою історією.
Юлія, а яке місце от для себе ви відкрили нове? От щось, щось таке є? Тобто говорити про це можна так, і читати багато, але коли ти приїжджаєш на це місце, ти вражений, ти... От що саме вас вразило?
Вразив мене Кременець. Тобто я колись ще в шкільні роки була так, на Замковій горі, гора Тамбона її називають, але от Кременець, він просто вау такий. Він невеличкий, але все рівно оці вулички маленькі, вони насичені стількома пам'ятками. І нам ще пощастило, у нас класний був екскурсовод, яка типу дуже так динамічно, швидко все розказала, що дійсно не лишила, ну, байдужими. Тому Кременець – це must see, так би мовити. Я дуже люблю нашу Олику. Вона теж невеличка, але насправді там супер поїхати, хто без транспорту собі сів на маршрутку, на якусь під'їхав, це недалечко біля Луцька, от кадри ви бачите з Олики. І там на таку маленьку громаду зосереджено дуже-дуже багато пам'яток. І це свідчить про те, що в нас велика історія, так, яку, якою треба пишатися, яку треба пропагувати і так само навчати дітей, щоб вони знали, що ми ну, не, не прості так селяни, як вчили в школі, нещасні, бідні, а що в нас насправді є, є ну, місця, досвід, постаті, які були переможні і, ну, які там розвивали наш край, нашу країну.
Мені здається, що взагалі оцю тему нещасні, бідні селяни треба забувати і ніколи взагалі не повторювати, так, тому що все, це, це вже це абсолютно забута е, філософія, так, яку, я думаю, нам теж нав'язували, так само, як і е, як це, країна е, господарська, як, як це?
Однозначно.
Землеробів. О, ну, все.
Так, так, землероби, що ми такі, знаєте, вибачте за слово, терпіли. От, нам треба геть міняти наше мислення, нашу свідомість, щоб дійсно давати цю відсіч, яку дають наші воїни, наші захисники, і нам самим показувати приклад, а не чекати, що от хтось десь прийде замість нас і, і, і це щось поміняє і зробить. І от, власне, якщо, вибачте, ще скажу про стан пам'яток і чому там деякі пам'ятки зруйновані? Тому що вони не мають е, власника, так? Там, де було якесь життя, там, де вирувало, тобто якісь навчальні заклади чи інші якісь установи, так, вони не, не зовсім пов'язані були з пам'яткою, але люди підтримували більш-менш стан, тобто цеглинка не розпадалася, але коли дійсно нікого немає, ніхто за цим не опікується, тоді є такі дійсно пам'ятки, які в дуже плачевному стані.
Добре, яким чином можливо все-таки приводити це все в порядку? Я, до порядку я розумію, що зараз, я думаю, відповідь не на часі, най-най-найактивніша і найактуальніша, так, але я думаю, що в Волинської фундації є досвід, якісь ідеї або якісь, ну, не знаю, сплановані якісь думки, так, вже оформлені, да, яким чином можна допомогти все-таки, не дивлячись ні на що, зберегти це все, популяризувати, яким чином у вас це вдається і як взагалі можна долучитися до таких от класних поїздок?
Угу. Насправді, я так скажу, що ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ почала свою діяльність з того, що ми працювали більше по, по місту Луцьку. Так? Ми ходили, захищали наші пам'ятки, що там, щоб там не відбувалося ніяких порушень, тому що передусім, щоб відновити пам'ятку, потрібно її дослідити і розуміти, яка вона, ну, що в, що в ній, що в ній особливого, що в ній цікавого, а не починати там, не знаю, ліпити незрозуміло що. Звісно, є логіка людей, що краще так, аніж ніяк, але з іншої сторони ми таким чином стираємо оту, отой скарб, ту цінність пам'яток. Ну, насправді, все залежить від людей. Нам треба навчитися покладатися тільки на себе, і це звернення до громад, які мають ці пам'ятки, І зрозуміти, що так, треба шукати різну підтримку, різну допомогу, звертатися будь-де, бо насправді хто стукає, тому відкриває, і воно так і є. І, ну, і, і брати за себе, ну, брати за себе, за свою громаду, за людей і за пам'ятки відповідальність. Звісно, гроші, кошти на реставрацію величезні. Так, і, ну, не всі в силах, не всі класні менеджери, не всі мають суперзв'язки десь, щоб знаходити ці кошти десь за кордоном. Але починати треба з найпростішого, певно, брати пам'ятку на баланс і, і розуміти, і, ну, намалювати проект. Оце це першочергові кроки. А далі, можливо, десь якось поступово воно зав'яжеться і, і щось вдасться зробити. Звісно, легко говорити і комусь рекомендувати, як робити, але, ну, є приклади, є дуже класні приклади. От, наприклад, Вишнівецький замок. Ой, палац, перепрошую, Вишнівецький палац. Він шикарний, тобто туди прийти, подивитися, так, він не весь функціонує, але частина там відновлена, туди заходиш, там тепло, там оновлена сучасна зала, ясно, що знайшли спонсора, десь вони писали проект і знайшли це десь за кордоном, США, якщо я не
Тобто це сама громада, яка, в принципі, зберегла так це місце і зараз розвиває. Тобто на їхньому досвіді, ну, в принципі, можна було повчитися, як це все розвивати.
Так, однозначно. Це не, це не одиничний досвід, так, в принципі, багато хто робить. От приклад тих же Голоб, які, да, поруч біля Луцька, нещодавно вони презентували так само е, таку е, туристичний маршрут по своїй громаді. Він невеличкий, він малесенький, але вже це показує, що є ці пам'ятки, вони теж в різному стані, але вже є увага, що туди можуть прийти туристи, і як мінімум там можна поприбирати, позрізати ті хащі, позрізати ті дерева і, ну, як мінімум зробити доступність, а не, ну, а не щось там <laughs> незрозуміло що. Тому, да, віримо, як то кажуть, <laughs> в хороше. Я думаю, що все в наших руках і все, все ми зможемо. Тому що, ну, це наша історія, кому як не нам її берегти. Так, росіяни, москалі, вони все знищують, пов'язане з Україною. Тому ми маємо це все дуже міцно, сильно оберігати.
Оберігати, так. Файний подкаст «Замками Волині». Я думаю, що варто згадати. А скільки тоді, так, скільки туди входить замків, як відбуваються ці, ці екскурсійні тури.
Давайте задаємо.
Взагалі, ну, подкаст – це щось таке, це ж не просто екскурсії, так? Це вже щось глибше і більше.
Так.
От розкажіть про це.
Ну, подкасти, так, це щось, можливо, дійсно нове було кілька років тому, але зараз активно, я думаю, люди, і, зокрема, на Волині, почали слухати їх. І е, тому що, да, не завжди хочеш іти і слухати музику, а ти собі е, добираєшся до роботи, вмикаєш в машині чи в маршрутці собі в навушники і слухаєш історію. І це класно, ти розвиваєшся, ти дізнаєшся. І, власне, завдяки от Українському культурному фонду, не можу не згадати, завдяки їхній підтримці ми можемо реалізовувати цей е, проект. Так, е, ми називаємо це аудіомандрівки, тому що, е, ну, і його, в принципі, цей е, записи подкастів простіше втілювати, тому що так, е, людину, якщо якесь відео, Ютуб, е, чи там потрібно запросити, потрібна студія, потрібно класне дуже е, обладнання. А тут трішки простіше, звичайно, звук, це все, безперечно, теж дуже важливо, але людина може бути на відстані і з нею можна записати цікаву розмову. Ми записали двадцять п'ять, ну, обрали, це з нами в нашій команді є історик Тетяна Яцечко-Блаженко, вона допомагала нашим дівчатам і мені, зокрема, теж готувати інформацію, цікаво, на що звертати увагу. І ми от записали ці подкасти. Вони є... Ці місця і взагалі подкасти розкидані по історичній Волині, це ж не тільки так території <laughs> Волинської області, а це і Рівненщина, це і Хмельниччина, Тернопіль, ось, ну, ці терени, межі нашої історичної Волині. І, ну, тобто, кожен, хто послухає подкаст, може собі знайти дуже цікаві факти, і, і які їх можуть зацікавити, і, відповідно, як це сказати, спонукати, так, поїхати і, і відкрити для себе той, той чи інший замок або палац.
Тобто це такий певний опис цього місця, так, цієї території і якоїсь історичної пам'ятки, так, історичного, мабуть, розрізу, розрізу часу, так, якихось культурних подій, які так відбувалися, так?
Так, саме так. Увага на те, хто був власниками цих палаців та замків, ну, яка територія, що по архітектурі, що цікавого, так, що вплинуло на, на стан, чи, чи війни так само впливали. Ну, тому що є такі факти, що, наприклад, Дубенський замок, він дуже міцний, це один з найдавніших замків в нас на Волині. Він витримав, ну, всі війни, всі перипетії, які відбувалися, всі навали там <laughs> монголо-татарські, так би мовити. От, він вистояв і до цього часу милує око всіх, хто туди приїжджає в місто Дубно. Так, ну, є, звісно, багато прикладів, коли на місці стародавніх замків ось будували нові власники палаци. Ну, це теж таке цікаве. Так само є такі якісь ізюминки, наприклад, палац в Любомлі. Там, наприклад, власники вистелили доріжку від свого палацу до, наприклад, площі Ринок з кісток, уявляєте? І її називали <laughs> рожева доріжка, щоб вразити, ну, відвідувачів тих всіх, хто приїжджав. Але насправді, що цікаво про ці пам'ятки, це те, що вирувало дуже активне життя. Ну, не тільки якесь там світське таке життя, щось там тусовочки і тому подібне, але дійсно вирішувалися якісь політичні питання, важливі питання. Тобто можна сказати, що і власники цих замків це були бізнесмени, які там давали можливість, ну, населенню заробляти і, і так само привозили і розбудовували той край. Тому отак.
Угу. Є чим зайнятися, є що побачити, є що послухати, так, і приїхати дійсно на власні очі побачити.
Є чим однозначно.
А хочеться трошки більше дізнатися про таку співпрацю, бо зачепили ви трохи тему того, що ви по різних місцях, так, Кременець той самий, так?
Угу.
Тобто там на місцях ви знаходите тих людей, які проводять екскурсії, так, з якими співпрацюєте. От, от цікаво про цю співпрацю. Тобто це якісь певні екскурсоводи, гіди, місцева влада, можливо, можливо, якісь вчителі, так, які проводять певні речі. Розкажіть трошки от про цю, про цей момент.
Угу. Так, насправді, саме співпраця і пов'язана з людьми, які живуть в цих місцях і, і розвивають. Тобто Острозька, Острозький, так, замок, це Острозька академія, це сильний культурний і освітній осередок, люди, які теж, так би мовити, віддають стільки часу для, для розвитку цих місць, і вони живуть цими місцями. Чи той самий Кременець, це викладачі і студенти, які навчаються, а потім проводять екскурсії. Чи, наприклад, Білокриниця, там палац, і зараз там знаходиться лісотехнічний коледж. Нам екскурсію проводила, ну, викладачка цього закладу. І теж цікаво, тому що, ну, люди не тільки так працюють, працюють, заробляють, але і намагаються трішки щось більше робити в своєму житті. Ось.
А як долучитися до, ну, я не скажу прямо громадської організації, а саме до цих от проєктів? Вас просто знайти десь в інтернеті, знайти в соцмережах, написати вам листа, зателефонувати. От як можна стати от учасником таких класних екскурсій?
Ми насправді дуже відкриті, тобто зараз соцмережі – це найпростіший спосіб зв'язку з нами. Так, зрозуміло, що в час війни, в час повномасштабної війни команда наша знаходиться по різних напрямках, так, наприклад, керівник проєкту Павло, він пішов захищати Україну, так, Аня Данильчук, керівниця, вона, ну, тобто задіяна трошки в іншому проєкті, вона популяризує Україну в світі, вона веде англомовний блог. Ось, дівчата ще наші радіоведучі, вони теж інші проєкти втілюють і працюють. Тобто хто де, але насправді намагаємося тримати той зв'язок і, і працювати, тому що, зрозуміло, ми всі віримо в перемогу, і е, війна е, закінчиться обов'язково, але е, ну, ми мусимо так само е, працювати, е, ну, не зупинятися, так?
Так, не опускаючи рук, так, так, і рухатись вперед.
Так. Є така класна е, цитата, е, зараз я згадаю, пізнай, е, пізнай себе, свій край, свій рід, і ти тоді знайдеш е, свій, ну, шлях у життя. І от, власне, <laughs> може, якщо коротко так сказати, ми намагаємося теж людям відкривати той рід, пишатися своїм родом, пишатися тим, що волиняни – це дуже класні хлопці і дівчата, всі, у всі часи були. І тому ми намагаємося, так би мовити, популяризувати і, і підтримувати оцей бренд, волинь, волинський бренд.
Супер, супер ідея, супер задумка, супер енергія, але чи є таке бажання, можливо, на перспективу, на майбутнє всю Україну охопити? Чи це все-таки буде саме Волинь, Велика Волинь так звана?
Ой, я не знаю, так зараз важко планувати, насправді, на майбутнє, на, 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 на довгий період. Поки що дуже багато роботи от тут.
Саме тут.
Саме тут, так, відкривати ці місця.
Відкривати ці місця, нові, нові.
Мені дуже хочеться, щоб наші люди не сиділи вдома, по можливості десь діяли, відпочивали, тому що це дуже класна терапія, пройтися в лісі, погуляти. Тобто не обов'язково це якісь мають бути архітектурні пам'ятки. У нас дуже красива природа, національний парк Цуманська пуща, там проводять екологічні екскурсії. Тобто це все для, ну, все відкрито в великому доступі, тільки аби було бажання. І тому дуже хочеться поки зараз тут працювати, тут і зараз, тому що ну, ми, ми всі любимо наш рідний край, і, ну, і не хочеться десь їхати далеко, хочеться бути тут, тут і зараз.
А ці екскурсії, вони безкоштовні?
Так, ми намагалися, звичайно, в попередніх проєктах робити безкоштовно, тому що ми передбачали ці екскурсії, що сьогодні проводимо, ми беремо виключно за дорогу, так, за проїзд і за організовані екскурсії. Але для, стараємося для учасників російсько-української війни, для журналістів зробити цю екскурсію безкоштовною.
А щодо В П О, внутрішньо переміщених осіб?
Ну, ми не розглядали такі такий момент, це теж дуже чутлива тема. Якщо будуть можливості і, і в нас вдасться організувати от безкоштовно для них, чому б ні.
Мгм.
Але поки що, поки що немає такої можливості.
А, і на завершення, я думаю, якісь плани, ідеї, перспективи, що таке новеньке, цікавеньке чекати від Волинської фундації?
ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ, я вже Аня розповідала вас в ефірі, працює над міжнародним проєктом. Це Польща, Литва і Україна, він називається «Пояс Любарта».
Мгм.
Це теж туристичний напрям. От, я думаю, що Аня ще якось по можливості, якщо буде вам цікаво, розкаже про нього більше. Але я думаю, що ми, ну, тобто проєкт «Файний подкаст» завершується, але наша діяльність ні, ми будемо намагатися теж щось таке цікавеньке придумати по можливості і, і запросити наших волинян.
Ну, я просто впевнена, що будемо і співпрацювати, і таким чином висвітлювати так ваші якісь нові новинки, розказувати про них людям, зацікавлювати максимально. Дякую дуже, що завітали до студії. І у нас сьогодні була прес-секретар громадської організації «ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ». Е, тема нашої розмови е, «ВОЛИНСЬКА ФУНДАЦІЯ запрошує українців у найцікавіші туристичні місця історичної Волині». І з нами сьогодні була Юлія Грищук, людина, яка, в принципі, і займається так оцією, е, розмовою з пресою, так, і розповідає людям і запрошує до співпраці і якихось нових проєктів.
Так.
Дякую дуже, успіху, розвитку, так, і до нових зустрічей.
Щиро вам дякую. До нових.